Кому насправді цікаво знищити нашу Україну? Саме на це питання відповідь ви зможете дізнатись у цьому відео. Наша спікер ОУ_РА, учениця майстра Овена Стефана, зможе саме сьогодні дати відповідь вам на це питання. А також ви зможете дізнатись, що очікує Україну та Росію в майбутньому після завершення війни. Не перемикайтесь, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен. Тут цікаво та ексклюзивно, максимум корисної інформації і мінімум води. Залишайтеся з нами, підпишіться на наш канал і не забудьте поставити вподобайку.
Вітаю, Мар'яночко, вітаю всіх шановних глядачів каналу. І, звичайно, поділюся своїми спостереженнями. Насамперед, хочу уточнити для тих, хто ще не дуже зрозумів, чим саме я займаюся, що я не гадалка, я не займаюся тим, що передбачую, лікую. Моє завдання в тому, щоб спостерігати і аналізувати глобальні процеси і працювати на тонкому плані. Тобто те, що мені вищі сили показують під час моїх робіт, і якщо аудиторія готова до такої інформації, я можу нею поділитися. Тому переходимо до запитання. Російська Федерація, існування Російської Федерації. Багато хто говорить про те, і вони мають рацію, що допоки існує ця країна, Україні спокою не буде. Вони будуть хотіти знову через свої е, імперські амбіції е, захоплювати територію, знищувати е, наш генофонд, знищувати українців. Е, коли я працювала з питанням існування Російської імперії і взагалі з процесами, які відбуватимуться на її території, е, мені показували, що е, на протязі ста років наступних там будуть відбуватися процеси розвалу. У кожної імперії є е, період сходження і період падіння. Е, Путін намагається відновити е, Російську імперію, тому він постійно нападає на сусідів, воює з сусідами. І е, як е, чудово пояснив Буданов у своєму інтерв'ю, жодна країна не розвалилася самостійно, без зовнішньої допомоги, без зовнішнього впливу, зовнішнього фінансування. Е, якщо ми е, проаналізуємо, що саме відбувається в світі зараз, ми бачимо, що е, Китай співпрацює з Росією, тому що їм потрібні надра, їм вигідна ця співпраця, дешева сировина. Ми бачимо, що зараз Трамп розвернувся, зрадив Україну і підтримує Росію також. Тобто Розвал Російської Федерації зараз в цю хвилину неможливий, тому що внутрішні, е, внутрішні сили не, е, не мають достатньо ресурсу, щоб протистояти тому злу, яке зараз керує країною. Тобто в, зараз в цей момент це неможливо. Е, але це буде відбуватися. Не так швидко, як нам би цього хотілося, але коли я проглядала, що буде з Росією, якою буде Росія через сто років, мені показували, як змінюється карта, карта Європи, карта Росії, і що через сто років від Росії залишиться маленька країна, яка буде називатися Московією, і в неї буде входити Москва, Санкт-Петербург, там буде такий маленький клаптик залишиться. Але сто років – це довгий час. А, можливо, ця думка допоможе людям якось а, в тому плані, що все-таки а, справедливість в світі є, і вона, вона буде відновлена, але, на жаль, це буде не так швидко, як нам би того хотілося. Тому ми маємо фокусуватися на результаті вже зараз, на тому, що ми можемо зробити для того, щоб Україна вистояла, збереглася як держава, і на тому, що відбувається всередині України. Те, що відбувається всередині Росії, е, має хвилювати нас трошки менше, аніж те, що ми можемо зробити для зміцнення нашої держави. Тому що росіянам дуже довго промивали мізки на телебаченні, займаючи їх новинами про те, що відбувається в Україні, замість того, щоб вони фокусувалися на, ті, на тих проблемах, які відбувалися у них всередині країни, і відводячи їхню увагу від того. Тобто наша увага має фокусуватися, має бути спрямована на те, що відбувається в Україні, як ми можемо позитивно впливати на процеси всередині нашої країни, посилювати е, допомогу нашій армії, фокусуватися на е, молитвах. Моли... Чаша молитв наповнюється, і кожен з нас може робити свій внесок, і всі разом ми сила. Це те, що я можу сказати поки що по питанню, що, що відбувається і відбуватиметься з Російською Федерацією.
Я дуже дякую вам за вашу думку. Давайте також поговоримо про те, чи в цілому може війна зараз вийти на новий рівень, маю на увазі на третю світову війну. Так, тому що ми бачимо про те, що деякі країни починають міжусобиці між собою, і чи не призведе це вже до саме масових масштабних загострень.
Коли я проглядаю, що відбувається в, в плані воєн, в Третя світова війна, що мається на увазі? Чи мається на увазі, що поділиться світ на два табори, які воюють один з одним? Я не думаю, що таке станеться, точно я не бачу такого. Але я бачу, що відбуваються війн, війни і конфлікти по світу одночасно в різних точках між е, парами країн. Е, от, наприклад, як зараз Індія з Пакистаном, такий конфлікт. Е, е, відбуваються е, конфлікти всередині країн, наприклад, М'янмар. От по світу такі е, загострення відбуваються, але щоб світ поділився на два табори і була Третя світова війна, і я такого сценарію я не бачу, але війни будуть продовжуватись, так.
Отже, рухаємося з вами далі по наших запитаннях, які хочемо сьогодні розібрати із вами. Чи можна в цілому якось уникати, уникнути в майбутньому війн абсолютно у всьому світі? Що для цього потрібно зробити?
Е, як, е, як уже знають наші шановні глядачі, е, ще не було жодного року в історії людства, е, коли б не відбувалися війни або якісь е, озброєні конфлікти. Ем, просто у людства от, от, е, це є такою рисою, рисою людей, що е, замість того, щоб шукати компроміси, якісь е, домовленості, я не кажу зараз про угоди, про які говорить Трамп, а домовленості між собою для того, щоб жити в мирі і справедливості, е, люди намагаються е, слідувати якимось е, матеріальним інтересам, не зважаючи на наслідки, не зважаючи на те, хто від цього постраждає е, і що люди втратять життя. Тобто жага наживи керує людством. І до того часу, поки це буде відбуватися, до того часу будуть відбуватися війни, на жаль. І е, люди не хочуть працювати над собою. І е, більшість населення планети, більшість населення планети е, вибирає комфортне життя. І ті процеси, які відбуваються у світі, вони зумовлені вибором більшості населення планети. Є дуже багато свідомих людей, людей, які дійсно працюють над собою, хочуть, щоб е, в світі був мир, е, моляться, розвиваються духовно, але цих людей іще не набрався той відсоток, який допоможе е, людству е, зробити оцей крок вперед до світу без воєн, але ми рухаємося в тому напрямку. Кожна людина має фокусуватися на своєму особистому духовному розвитку, і цим вона е, робить внесок в таку загальну справу. Ем, і що я бачу зараз, е, що відбувається, це, на жаль, владу захопили дегенерати. Це така, здається, голосна фраза, але е, я дослід, дослідник тонких світів, і до мене приходили спогади мого лімурійського втілення. І зараз я бачу сценарій, який повторюється. Тоді, коли була знищена Лімурія і Атлантида, коли війна відбувалася між ними, це була війна двох цивілізацій. Лімурійці були високодуховним, високодуховною цивілізацією, а атланти були техногенною цивілізацією. І ми бачимо зараз, людство пішло саме шляхом е, технологічного розвитку і забуло, що наша мета, наша головна мета – це духовна еволюція. Головна мета людства, я повторю ще раз, це духовна еволюція. І технологічний прогрес має нам в цьому допомагати, а не відволікати нас у цьому. І саме те, що відбулося в Лімурії і Атлантиді, оця їхня війна двох цивілізацій, зараз дуже схожі процеси відбуваються у нас у світі між демократією і диктатурою, добром і злом, вічні цінності людей і те, що нам нав'язують, рабство, яке нам нав'язують. Оця, цей конфлікт відбувається прямо зараз, і історія повторюється, і нам важливо вистояти, нам важливо проявити силу і продовжувати працювати на свою мету. І, е, на жаль, На нас іще використовують, на людях використовують технології, засоби впливу на свідомість мас. І навіть люди, які намагаються правильно жити, правильно думати, оці і політтехнології, і ен ел пі, психологічні оці трюки, які вкиди там і ПСО відбуваються різні, для того, щоб ем, розпалювати чвари між українцями, наприклад. І кліматичні, кліматична зброя, яка використовується, кліматичний вплив, це впливає на наше фізичне тіло, і нам просто важче переносити процеси в голові, немов якийсь туман також. Ем, оці хімічні хімтрейли, які розпилюються в повітрі також. Це все, це все є засоби впливу, придушення, придушення е, е, чистоти думок, думки і прогресу оцього розвитку, пробудження на нас впливають з усіх боків. Немов, немов і так процеси е, війна і стрес, немов нам недостатньо. Нам іще зверху оце все накладається е, на, е, на, на, на події, так, на події навколо нас. Е, ось так.
Ми всі прекрасно пам'ятаємо, коли в дві тисячі дванадцятому році всі говорили на той момент про те, що настане кінець світу. Зараз багато хто говорить про те, що ми просто перейшли в інший, зробили певний квантовий стрибок в іншу, в інший вимір і так далі. А загалом, чи може дійсно колись настати кінець світу, за яких умов, і чи ті-, тільки буде людство у цьому винуватий, так, чи просто а, так заплановано кимось зверху?
Е, кінець світу, це, я бачу це як кінець е, е, цивіліза- цивілізації тієї, яку ми знали. Е, будується просто інший світовий порядок. І апокаліптичні сценарії, наприклад, коли ми будемо розглядати, ну, ми про це поговоримо пізніше, повернемося до теми кінця світу. Насправді кінець світу і перезагрузка відбувалися не раз. Якщо мається на увазі вимирання людства, знищення людства, це відбувалося не раз. Я це бачила в своїх роботах з тонким планом, коли мені показували е, ядерні вибухи і казали, е, я запитувала, я казала, ви що не бачите, буде знищено людство, буде знищений світ. І мені казали, ну то що, це не перший і не другий раз уже. Тобто людство і сама себе знищувало. Плюс ми знаємо, що були всесвітні потопи, були катаклізми. І Е, відбувалася перезагрузка. Е, і та версія людства, яка існує зараз, е, не є найбільш розвинутою, найбільш просунутою із тих, що існували раніше. Цивілізації, які існували раніше, були набагато розвинутішими за нас. Ті самі лімурійці, ті самі атланти, вони і жили довше, і в них були здібності, які ми вважаємо надприродніми. Подивіться на храми, які були створені попередніми цивілізаціями, ті самі піраміди. Ем, людство в своєму обмеженому розумінні ем, намагалося ем, описати матеріали, примітивні матеріали, які були, які використовувалися для будівлі е, цих надзвичайних споруд, але насправді ми не можемо навіть, більшість нас не може навіть уявити, якими були технології, які використовувалися, застосовувались для створення тих надзвичайних споруд. І це просто доказ, то, те, що вони існують, те, що ми їх бачимо, це доказ того, що ті цивілізації були набагато розвиненішими за нас. І е, нинішній версії людства нам <laughs> іще розвиватися і розвиватися. Головне, щоб ми йшли правильним шляхом. Але кінця, кінця світу, ось як кінця світу, от як повне знищення людства, я не бачу.
Хто такі рептилоїди? Чи можуть вони бути серед нас? Чи можуть, чи можна їх якось розпізнати?
Цікаве питання, Мар'яночко, завжди ви готуєте цікаві запитання. Про рептилоїдів я раніше іще не говорила. Слава вищим силам, <laughs> я їх фізично ще не зустрічала. Є люди, які їх зустрічали, я лише на тонкому плані з ними стикалась. І, чесно скажу, не маю бажання з ними фізично зустрічатися зовсім. Це є е, техногенною раса, рас, вони є техногенною расою воїнів з високо розвиненими е, екстрасенсорними е, здібностями. Е, телепатії, вони володіють телепатією і вони можуть впливати е, психі, як психічна зброя. Вони можуть впливати на свідомість людей, подавляти цю свідомість, е, керувати, керувати людьми також. Тобто, е, ви розумієте тепер, чому <laughs> у мене немає бажання з ними фізично зустрічатися. Але в роботах з тонким планом, так, я відчувала їхню присутність, я інколи теж відчуваю їхню присутність, вони спостерігають за мною, вони спостерігають за академією майстра Овена Стефана і за нашими роботами. А, чи є вони серед нас?
Я, чесно скажу, не досліджувала, чи є вони через нас, серед нас. Але коли я ставила питання, де вони взагалі знаходяться, чи є вони як не, не серед українців, а взагалі в людстві, де вони серед людства знаходяться, я бачила, що у владі, є їх представники у владі, ем, в керівництві країнами і на відповідальних постах, які приймають рішення, які впливають на, на великі маси людей. Мені цікаво дослідження.
Тобто серед нас вони все ж таки проживають, так? Правильно я розумію, виходячи із цього?
Я бачу їхню фізичну присутність. На тонкому плані я бачу, що фізично вони присутні на нашій планеті, так. Я сама їх не зустрічала фізично. Це мої, це є частина моїх досліджень.
Дякую вам, Оура, за ваше відкриття, за те, чим ви поділилися. А, тобто сказати на сьогоднішній день висновок, наскільки багато їх в Україні, зараз ми не можемо, правильно я розумію?
Ви знаєте, я ставила це питання, я хотіла це дослідити, і мені заблокували цю інформацію. Е, певну інформацію мені не, не надають, тому що я можу в публічному просторі її сказати, а люди не готові до такої інформації, і їм не потрібно цього знати. Е, тому мені інколи блокують, мені не дають відповіді на всі мої запитання. Ем, Мене не попереджають, що я можу казати, що я не можу. Під час інтерв'ю я підключаюся до свого каналу і я прошу говорити через мене. Інколи просто приходить інформація, яку я можу відразу сказати, як яснознання. А є інформація, до якої доступу мені не дають, саме тому, щоб, що люди не готові ще її почути.
Це блокують самі рептилоїди цю інформацію чи якісь вищі сили, які працюють із нами?
Просто вищі сили. Мені інформація через вищі сили приходить. Від моїх кураторів, просто через різні канали екстрасенсорного сприйняття.
Отже, яка місія рептилоїдів на планеті Земля? Трішки ви вже про них сказали, що це за раса, але ось хотілося б е, зрозуміти м, так, яку е, шкоду насправді найбільшу для України і українців вони можуть нести на сьогоднішній день.
Е, насправді шкоду вони несуть не лише для України і українців. Їхня мета <clears throat> е, тотальний контроль над ресурсами. <clears throat> І це не лише є природніми ресурсами і сировиною, е, а люди теж є ресурсом. Тобто це тотальний контроль над людьми і над ресурсами. Е, І е, насправді ця цивілізація існувала задовго іще до нашої теперішньої людської цивілізації. Е, вони на нашій планеті вже дуже давно, і вони е, дають урядам технології для контролю мас також. От. Е, не, недавні заяви е, американського уряду про те, що вони, е, у них є технології управління часом і простором. Я не знаю, Мар'яночко, чи ви бачили це в новинах, ем, заяви американців про це, але ці технології, як ви думаєте, звідкіля вони у них взялися? Це не було винаходом американців. Ось така ситуація.
Хто насправді хоче знищити Україну, хто за цим стоїть? Зрозуміло, що Путін Путіном, але е, все рівно, ну, імовірно, так, на мою думку, мають бути якісь, можливо, вищі сили або, навпаки, нижчі енергії, яким ми заважаємо.
Ви знаєте, коли я ставила це питання е, в медитації, е, я хотіла теж це дослідити і зрозуміти, е, прийшла відповідь, що це не так про знищення українців, це є більш глобальним. Те, що відбувається в Україні зараз, ця війна, це є частиною більш глобальних процесів. Сама війна, я почула, що це боротьба кланів. Боротьба кланів за владу, за ресурси, за території. І е, процеси є частиною глобальних процесів перерозподілу сфер впливу і влади. Е, так. Е, і мета зачистка, мета зачистка території.
І сьогодні
Зачистка території для контролю над ресурсами. Ось.
Оре, і ще хотіла з вами проговорити питання, так, те, що трапилося в понеділок, це смерть Папи Римського. Багато хто почав говорити, роздмухувати ситуацію, що, мовляв, після його смерті варто очікувати на певний якийсь апокаліпсис, то чи очікувати, чи апокаліпсис уже почався, чи, можливо, навпаки, смерть Папи Римського, вона а, мінімізує певні якісь інші втрати на нашій планеті.
Там взагалі про е, цікаве пророцтво про пап римських. Я впевнена, глядачі знайомі з цим пророцтвом. Е, і що е, цей папа мав бути останнім папою, і почнеться тепер апокаліпсис. Насправді, е, пару місяців тому я в роботі бачила третього вершника апокаліпсису на вороному коні. <laughs> Мене прям промурашило, коли про нього згадала, звичайно, неприємне видовище було. І е, про, про, про голод, е, йшло про голод. Е, і е, ці процеси вже відбуваються. Те, що, е, те, що Біблія називала апокаліпсисом, е, зламані печаті, вершники, уже три вершники прийшли. І ми очікуємо четвертого. І четвертий вершник – це є оці конфлікти, які відбуваються по світу між різними країнами, і оцей хаос, в якому зараз знаходиться світ. <clears throat> Але, знову ж таки, апокаліпсис, я не бачу це як кінець світу. Це як, знову ж таки, перезагрузка. Іде перезагрузка, і люди мають ем, усвоїти певні уроки, і все-таки світ має змінитися на краще. Тому що е, те, що відбувається зараз, це не дає, е, не дає надію людству на позитивний розвиток, ті події, що відбуваються зараз. І е, будуть відбуватися певні природні, е, природні явища, які теж будуть допомагати очищенню, очищенню е, людської свідомості. Люди мають змінювати свою свідомість, усвідомлювати своє життя. Вони є унікальними. У нас життя одне. Таких, як ми, немає, більше ніколи не буде. І оця вся блискуча мішура, яка навколо нас, це не головне. Ми не заберемо фінансів з собою на той світ, але коли ми постанемо пер- перед першотворцем в кінці нашого життя, нам не має бути соромно за те життя, яким, яке ми прожили, за, той, за ті вибори, які ми зробили. Е, і ми маємо жити е, з чистим серцем і залишатися людиною в будь-якій ситуації. І е, нам іще, перед нами іще багато уроків, які ми маємо пройти. Е, так що залишаємося людьми, підтримуємо один одного, молімося за краще майбутнє, за позитивний результат для України. Ем, і я обіймаю вас своїм серцем і завжди підтримую українців і буду підтримувати. Ми єдиний народ.
Оура, я дуже дякую вам за це інтерв'ю. Дуже багато корисної і ексклюзивної інформації ви нам сьогодні озвучили. Дякуємо вам щиро. Ми з вами не прощаємось, говоримо вам до нових зустрічей в нашому ефірі із цікавими питаннями та із цікавими темами. Тому, наші любі друзі, наші любі глядачі, якщо ви хочете обговорити із нашою спікеркою Оурою щось цікаве, те, що вас давно цікавить, інтересує, ви не зможете, ви не можете ніяк знайти відповідь на ваші питання, не соромтесь, пишіть, будь ласка, в коментарях, і вже в наступних ефірах обов'язково а, ті питання ми розглянемо. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.
Дякую вам, до нових зустрічей.